Ось така підліток або дорослий. Наприклад, хто там велосипедисти, для футболу, отака кофта, нова вона, дівчата. Ну, більш для велосипедистів, бо тут у нас намальований, мабуть, велосипед. Тканина, тканина, як тканина. Якщо пише, скажу. Не пише, то я вам не знаю, як сказати. Ну, це не... Так, а де тут? Не бачу я склад, не бачу я бірки взагалі ніякої. Але тут тканина така, знаєте, як вам сказати, приємна, не така гладка, бо я знаю, що це таке атлас, я знаю, що це таке ото синтетика, воно не б'ється, така гладенька, прикольненька. Чого? Можна брати, дівчата, прикольно. Мені нравиться, наприклад, бо синтетику я сама не, не переварюю, чесно. Тоді та синтетика лупить мене. І, коротше, не люблю я. М'якенька така, прикольна. А вам вирішувати, дивіться самі. Так, ще раз повертаюсь до цієї кофти, дівчата. Велосипедисти, спортсмени, футболісти. Отака кофта на замку. Підліток або дорослий. Так, за п'ятдесят теж віддаю. На груди е, до ста двадцяти тянеться. На груди до ста двадцяти тянеться. п'ятдесят. п'ятдесят, дівчата. Хто хоче, п'ятдесят. Так, п'ятдесят. Далі. <clears throat> Е, чоловіча ось така. Бата... Вона не батальна, десь вона на сто десять, по-моєму, я колись міряла людині. Вже не пам'ятаю, все не запомниш, бо ж воно менше було одежі, як воно. Так, код я дванадцять казала, да? Да, дванадцять. Катерина Бойко Березенко. п'ятдесят. Бойко. Березенко. Так, є, дівчатка, є. Поїхали далі. Оця, дівчатки, дивіться, яка така прикольна. Чоловіча або ж підліткова. Теж за п'ятдесят, дівчата. Забирайте. Вона йде на груди сто двадцять. сто вісімнадцять, сто двадцять, ось така. Теж п'ятдесят. Така чорна. Така базова якась для спортивна. Спортивна, дівчата. Так, код. Код сорок. Код сорок, ціна п'ятдесят. Я перша була, перевірте. Може, я пропустила, дівчата. Та без питання. Зараз де? Код дванадцять? Ви писали код дванадцять? Я не бачу вашого коментара взагалі. Дівчата, є? А ну напишіть мені, будь ласка.
Е, Катерина Бойко написала тканина, я відповіла. Оксана Павлюк написала доброго дня, тоді Катерина написала м, код дванадцять. Не бачу вашого коментаря взагалі, може, не пропустив е, Фейсбук. Толя, ну напиши, як у тебе там. Девочки, мені все равно кому. Будь ласка, заскріньте мені, пожалуйста, хто перший написав. І скиньте мені в особисті в месенджер. Не бачу вашого коментарю. Не то, що я не хочу вам там віддавати. Просто не бачу його. Дівчата, скрі... заскріньте і скиньте мені в особисті, будь ласка. Щоб я побачила, бо я... мене не показує взагалі. Ой. Так, дівчатки, на сто вісімнадцять сто двадцять груди кофтиночка. Ніхто не бере за п'ятдесят гривень. Е, код буде сорок за п'ятдесят. Ольга Геращенко. Все, якщо чоловік написав, то буде Ольга Геращенко. Все. <laughs> Я чоловіку вірю, хоча й вам всім вірю, але чоловік це святе. Переписую. Все, переписую. Дівчатки, вибачте, Олечка, будь ласка, вибачте мене. Не бачила, чесно, нема вашого коментаря. Катериночко, ви теж мене вибачте, будь ласка. Так, Олічка, пишу, Олічка Геращенко. Пишу п'ятдесят. Геращенко. Є. Олечка, записала вам, записала. Вибачайте, що не так. Не пропустив у мене Фейсбук коментар. Буває таке. Так, чоловіча, дивіться, яка класна чоловіча. Будете задоволені. Такий класний бомперок. Е, отакі кармани, чи ці рукава. Чата, вона бомбезна. Отака чоловіча. Тут спереді такий замшик, але чата він такий м'якесенький. Класний. Дівчата, кофтинка дуже така гарна. Молодіжна, стильна, не застаріла. Так. Дівчатки, на груди берете сто чотирнадцять сто шістнадцять спокійно. Отака. сто гривень, дівчата. Забирайте. Будете задоволені. Тут така ще емблемочка. Дуже класна, дівчата. Класна, така якийсь гольфік, світерочок. І погнали. Підліток або ж чоловік, дівчата, сто гривень. Стан ідеальний. На груди сто чотирнадцять, сто шістнадцять. Скинула скін добренько, я вже побачила, мені на три чоловіка скинуло. Дуже дякую. Так.
Код. Код у нас буде чотири за сто гривень, дівчата. Код чотири за сто гривень. Така класна, молодіжна. В неї такий е, бомбер, дівчата, дуже гарний. Молодіжний, гарненький. Так, далі вітровка, дівчатки, вітровочка підліткова. На дощ. Всередині на підкладці. Так, пише Есочка, фірма. Всі знаєте цю фірму, фірма ейч енд ем. Зараз кажу заміри. Стан вообще, я б сказала, новий. Яка класна. Пише Есочка, підліток або дорослий чоловік худенький. Так. Груди, дівчата, п'ятдесят, п'ятдесят три спокійно берете. Я вам кажу ще за, ну, запасом, щоб все влізло. п'ятдесят, п'ятдесят три груди. Довжина курточки шістдесят вісім, рукав сімдесят вісім. Ось така. Стан ідеальний. Юля, ні, не треба. Ні, ні. Юля, відійди.
Добрий, добрий день.
Все, відходь. Так, код шість сто п'ятдесят.
Код, код шість сто п'ятдесят.
Виходь отуди подалі. Я тобі що казала?
Код шість сто п'ятдесят.
Код шість сто п'ятдесят. Ось така на підкладці, дівчат. Е, на еску, дівчат, на еску. Дивіться по замірах. Кармани на замках. Може бути на дощову погоду. Так, для спорту, дівчата. Е, дивіться, намальований, по-моєму. Ні, це не тут намальовано. Це я, мабуть, сплутала з другими. Для велосипедистів, для футболістів ось така кофта. Підліток чоловік. На груди сто десять, дівчата, сто десять, сто дванадцять, п'ятдесят, п'ятдесят така, дівчата, п'ятдесят. Це для спортсменів, для футбола, для, ну, коротше, це спортивна футболка, кофта. Код буде двадцять три п'ятдесят. Так, це що у нас? Така, дівчата, хоч і не новий рік уже прошу, але такий в мене є світерочок. Е, європейський тридцять шість. Європейський тридцять шість, дівчат, чесно, я не орієнтуюся. Європейський краще по замірах. Так, груди сорок п'ять сорок вісім. Довжина світерка шістдесят, рука від шиї сімдесят три. Отакий світерок новорічний за сто гривень. Код буде нуль один. сто гривень, код буде нуль один. Стан нового.